Жашківська багатопрофільна лікарня отримала благодійну допомогу, медичне обладнання та вироби медичного призначення. Як саме це дозволить покращити якість надання послуг, дивіться у сюжеті місцевих новин.
У Жашківській громаді медична галузь є однією з пріоритетних. Як зазначає міський голова, важливими є умови, у яких перебувають пацієнти. Тож за підтримки партнерів громада отримала партію благодійної допомоги.
Наповнення обладнанням для того, щоб більш досконало діагностувати захворювання, пришвидшувати лікувальний процес, але і важливою частиною наповнення тих умов, в яких знаходяться пацієнти. А це ліжка, а це обладнання навіть від найменших до пацієнтів і до людей поважного віку.
Війна триває. В умовах повітряної тривоги іноді необхідно надавати невідкладну домедичну допомогу. Саме тому в лікарні облаштовують укриття, де медики зможуть безпечно працювати й рятувати життя.
Зараз досить велика кількість коштів вже виділена для облаштування нового поліклінічного відділення, для укриття майже 19 мільйонів, яке необхідно на сьогоднішній день, тому що, бачимо, війна не завершується, але війна не війна, люди мають бути в безпеці, і навіть тих, хто в стаціонарі лікуються, можливо, після оперативного втручання, люди можуть знаходитися при сигналах повітряної тривоги, опускатися в укриття і там проводитися навіть оперативне втручання.
Це вже не перша допомога для цієї лікарні, додає керівництво закладу. Підтримка американських друзів допомагає наближати нашу перемогу, зазначає Юрій Левченко.
Американські партнери передали нам обладнання, передали нам ліжка, передали обладнання по догляду за пацієнтами, обладнання для надання медичної допомоги маленьким пацієнтам. І це покращить наше матеріальне становище.
Зі слів головної медичної сестри, нове обладнання покращить умови роботи лікарів та лікування пацієнтів.
Ця допомога, яку ви нам надали, покращить роботу як і для пацієнтів, так і для медичного персоналу, тому що ліжка більш комфортні і є доступ до важкохворих. Ми надіємося, що ці ліжка будуть прекрасно поповнювати матеріально-технічну базу нашого відділення реанімації та інтенсивної терапії.
Міський голова подякував і лікарям, які сумлінно виконують свою роботу та щодня дбають про здоров'я мешканців громади.
Я хочу подякувати принагідно і персоналу нашої медичної галузі, тому що дівчата і хлопці, і всі лікарі працюють. Не скажу, що в простих умовах, але в тісній співпраці. За це їм щиро дякую, за те, що вони віддані своїй справі, вони відповідальні перед людьми, перед громадою.